Посібник з виживання на поверхні. Автор невідомий. 1. Як не потрапити в полон, не видавайте гучних звуків. Розмовляючи з іншими, говорите якомога тихіше. Слідкуйте за своїми кроками і ступайте м'яко, стрілянина – це гарантований спосіб викрити себе, іншими словами, озброєних мародерів краще ігнорувати, якщо ви вистрілите з рушниці, то перша ж куля, що вилетить, вирішить вашу долю. 2. Як захистити їжу, викиньте все, крім консервів, уникайте ділянок поблизу водойм, якщо ви хочете кудись піти, не рухайтеся ні на дюйм, поки не пройде 10 хвилин з моменту, коли ви востаннє чули постріли Вознесеного. 3. Як спати, ніколи не лягайте, якщо ви не перебуваєте в закритому просторі, якщо це можливо, спите з прив'язаним тілом, таким чином, ви не будете рухатися під час сну, якщо хтось, з ким ви спите, має звичку розмовляти уві сні, притискатися до нього – це останнє, що ви хочете робити. Тримайте дистанцію, таким чином, ваш партнер може загинути, але принаймні у вас буде шанс пережити цю ніч. 4. Про незнайомців, намагатися залякати їх зброєю – марна справа, якщо вже на те пішло, це буде контрпродуктивно, якщо люди, проти яких ви виступаєте, знають про пораду 1, після того, як ви отримали від них те, що хотіли, цільтеся в ноги, вознесені перейдуть до наступної локації тільки після того, як зачистять попередню. Це дасть вам трохи часу. 5. Як зберегти в собі людяність.
Почніть з хорошої петлі.